Одеса випередила Київ у світовому рейтингу найдорожчих міст. А от Львів, якщо вірити міжнародному інтернет-порталу, один з найдешевших українських мегаполісів. Чи справді це так? Кореспонденти «Событий дня» порівняли ціни в усіх трьох містах. Який результат? Дивіться.
Порівнювати вартість життя в Києві, Львові та Одесі «События дня» починають з харчів. Кореспонденти отримують завдання купити на найдешевшому міському ринку по одному кіло гречки, курячого філе, а також літр молока. Попри стереотипи, торгуються продавці неохоче скрізь, навіть в Одесі. Знижують ціну хіба що постійним клієнтам.
Невигодно воно того. Не стоїть.
Літр 17, півторашка 25.
А якщо люди просять дешевле на пару?
Звісно, вступаємо. Якщо постійні клієнти такі є, що приходять. Йдемо людям на вступки.
Так само 17 гривень за літр правлять львівські продавчині, а от у столиці на 3 гривні більше. Гречка найдешевша у Львові – 33 гривні за кілограм, тоді як у столиці й Одесі крупа по 38. А от курятина має однакову ціну в Одесі та Львові – 70 гривень за кіло. У столиці м'ясо на 5 гривень дорожче. Отже, за той самий продуктовий набір львів'янин має викласти 120 гривень, одесит – 125, а киянин – 133 гривні. Далі спробуємо винайняти житло. І тут лідирує столиця. За двокімнатну квартиру з технікою та косметичним ремонтом доведеться віддати щонайменше 7,5 тисяч. І це на околиці. В Одесі за аналогічні метри просять на 1,5 тисячі менше. У Львові вдасться заощадити ще більше.
Якщо говорити про двохкімнатні квартири в спальних районах, то це приблизно ціна починається від 5 тисяч гривень. На сьогоднішній день це є мінімальна вартість з житловими умовами квартири.
Окрема стаття – транспортні витрати. Тролейбус і маршрутка найдешевші у Львові – 2 та 4 гривні за квиток відповідно. В Одесі та Києві такі самі поїздки дорожчі на гривню. А от вояж із комфортом найбільше вдарить по кишені киян. Тарифи столичного таксі на третину вищі. Ба більше, мешканцям спальних районів доводиться доплачувати, аби дістатись додому. Водії погоджуються тільки на вигідні маршрути.
Я по счетчику туди їхати не хочу. Просто оттуда зараз тільки в холосту назад. Там зараз нічого немає, тишина.
При цьому середня зарплата традиційно найбільша у столиці. За даними сайту Work.ua, київські роботодавці пропонують у середньому 8 тисяч 300 гривень, одеські – на півтисячі менше, а от у Львові лише 6800. Тож закордонним рейтингам об'єктивно оцінити наші реалії на відстані не вдалося. Саме Київ, як і раніше, залишається найдорожчим містом України. Ольга Гуска, Олександра Стасишин, Дар'я Сидоровська, «События дня», канал «Україна».
Тим часом три українських міста потрапили до переліку найнебезпечніших у Європі та Росії. Дослідники Нумбео проаналізували кількість убивств, пограбувань та зґвалтувань. Найбільші загрози чатують на мешканців і гостей Челябінська та Ростова-на-Дону Російської Федерації. На третій сходинці тимчасово окупований український Донецьк. Київ 14-й, Харків 15-й. У середині списку Львів, а він посів 17-ту позицію. Найбезпечнішим містом у регіоні аналітики назвали столицю Білорусі.